Вечір стає теплий, коли мама читає казочку. У словах оживають герої та їхні вчинки. Я слухаю і відчуваю затишок. Казка з мамою найкраща у світі.
На першому уроці Пантера Ягуарівна знайомилася з класом. Крім зайчика Косі Вуханя та їжачка Колька Колючки, в класі були з хлопчиків лисеня Рудик Лисовенко, ведмежа Михайлик Ведмеденко, вовченя Вовчик Вовченко і борсученя Боря Сук. З дівчаток рисеня Раїска Мяу, лісове козеня Зіна Бабешко, лосеня Соня Лось та білченя Вірочка Вивірчук.
Так я.
Вірочка? А ось вона, білочка така. Кося Вухань, звичайно, сів за одну парту з Кольком Колючкою. Але де ви бачили, щоб у першому класі вас одразу посадили з ким ви хочете? Познайомившись з учнями, Пантера Ягуарівна почала усіх пересаджувати. Косю Вуханя посадила з Вовчиком Вовченком, а Колька Колючку з Раїскою Мяу. Не минуло й 5 хвилин, як Вовчик Вовченко вкусив Косю за вухо. Ти чого? Сахнувся Кося. Просто так, вищирився Вовчик і знову вкусив Косю за вухо. Перестань, стиха зойкнув Кося. Ги, не перестану, знову вищирився Вовчик. Хіба можна таке вухо не вкусити? Колосальне вухо, спеціально для того, щоб кусати. Ги. Чи можна кусати діток?
Ні.
А дратися можна?
Ні.
А що треба робити?
Цілуватися, обніматися і миритися.
І миритися обов'язково. Так треба дружньо жити, так? Ти що, хуліган? Хуліган, гордо сказав Вовчик. А ти хто? Заєць? Заєць, ги-ги. Заєць, заєць, боягуз. Чого це боягуз? Почервонів Кося. Я просто, просто собі заєць. А от і не просто. Заєць, значить, боягуз. Усі зайці боягузи, ябеди. От я знаю, ти зараз піднімеш лапу і скажеш пантері, що я тебе за вухо вкусив. Скажеш. А хуліган це погано чи хорошо?
Погано.
А чому?
Бо хулігани що роблять? Погані речі, так?
Так,
Вони ображають.
вони сіпаються, кусаються і друться, а миритися, дружити і цілуватися, і обніматися – це хорошо.
Ага. Да. А боягузи? Це погано? Чи можна діток боягузами називати?
Погано.
Це погано, так? Не треба, не можна так.
Не хорошо.
Угу. Не можна так діток називати, так? Кося не встиг нічого відповісти, бо в цей час Пантера Ягуарівна повернулася до них і сказала: «Вухань і Вовченко, ви чого розмовляєте на уроці? На уроках розмовляти не можна. Ану піднімися, Вухань, і розкажи всьому класу, про що це ви говорили. Нам усім цікаво послухати». Кося підвівся, похилив голову і втупився в парту, не кажучи ні слова. «Ну чого ж ти мовчиш?» – спитала Пантера Ягуарівна. «Ану ти, Вовченко, розкажи, якщо він соромиться». Вовчик підвівся, шморгнув носом і сказав: А він укусив мене за вухо». «Що? От тобі й на. Чого це?» – здивувалася Пантера Ягуарівна. «Не знаю», – знизав вовчик плечима. «Я його сам питав, а він каже, просто так, захотілося і вкусив. Я йому кажу, не можна кусатися на уроках, а він мовчи, каже, бо ще за носа вкушу. І скажу, що не я тебе, а ти мене вкусив. От». «Це правда?» – звернулася Пантера Ягуарівна до зайчика.
Ні.
Це він мене вкусив, ледве стримуючи сльози, вимовив Кося, вражений вовчиковою підступністю. «От бачите, що я казав?» – вигукнув вовчик. У класі засміялися.